Розпаковка портативного зарядного пристрою Portable Power Station 300 Вт. в такій гарній коробочці. Зразу зверху ви знайдете зарядний пристрій для зарядки від мережі 220, зарядний пристрій для зарядки адаптер для зарядки від автомобільного акумулятора від прикурювача і сама портативна станція. Коробочка пуста. Знімаємо. Пакування. Що у нас перше кидається в очі по цій зарядній станції? З цього боку у нас на тильній стороні стоїть потужний LED-ліхтар. Також на цій стороні ви бачите три USB-порти для зарядки гаджетів. Індикатор стану батарейки також показує напругу внутрішньої батарейки. Повністю заряджена батарейка це 12. І 8 вольта. Повністю розряджена батарейка, це 9,5 В. Також порти для зарядки і е, порт універсальний 220 з вимикачем відповідним. При USB-інтерфейсу для зарядки гаджетів або підключення модемів. Вставляєте шнурочок і подаєте живлення на ON. І живлення на зарядку йде. Одночасно з цим ви бачите рішенню напругу батареї та рівень її заряду. Відключаємо до зарядки декілька девайсів одночасно. Використовуємо USB-порт для підключення живлення телефону напряму без перетворення. Включаємо перший телефон, другий телефон, підключаємо зарядку колонки. Всі три девайси почали заряджатись. Тепер підключаємо до 220 наш ноутбук, включаємо живлення на ноутбуці. Підключено до зовнішнього живлення. Все працює, все окей. В такому режимі вистачить на 2 години. Що це таке? Що? як тобі? Пайстерперейовий.